Майже добу від пізнього вечора п'ятнадцятого жовтня до вечора шістнадцятого мешканці п'ятнадцятого мікрорайону Горішніх Плавнів потерпали без електропостачання. У диспетчера міської філії акціонерного товариства «Полтаваобленерго», хто, до речі, зміг до нього додзвонитися впродовж цього періоду, на запитання горішньоплавнян щодо причини відсутності електропостачання відповідь була одна – сталася аварія. Зважаючи на воєнний стан в країні та останні події через ракетні удари рашистів по енергетичній інфраструктурі в різних областях, містяни переймалися питанням, коли ж у їхніх квартирах з'явиться світло. Від енергетиків – тиша. Натомість заспокоювала містян та інформувала їх стосовно перебігу ремонтних робіт і відновлення електропостачання на мікрорайон замість енергетиків міська адміністрація. Впродовж кількох годин вранці сімнадцятого жовтня наші журналісти марно намагалися додзвонитися до очільника міської дільниці акціонерного товариства «Полтаваобленерго». Телефон не відповідав. Додзвонитися змогли лише до безпосереднього керівника Кременчуцької об'єднаної філії. Він повідомив наступне.
Не більше двадцяти двох годин у відповідності до категорії надійності електропостачання нашими спеціалістами відновлено електропостачання на протязі навіть до двадцяти двох годин, що є в даному випадку максимально допустимим терміном перериву в електропостачанні. Ніяких, скажімо так, порушень з нашої ситуації немає. При, навіть залучалися люди з Кременчука, давали ми спеціалістів групи кабельних ліній, які в тому числі і лабораторію випробувальну. Тобто там було декілька пошкоджень кабельних ліній. Ні, ні, ні.
Це не було фізичним пошкодженням?
Ну, наскільки мені відомо, що це ні, не фізичне пошкодження, наскільки мені доповідали спеціалісти з Горішніх Плавнів, то це ні, це не фізичне пошкодження, це, ну, всі, скажімо так, всі матеріали, всі кабельні лінії, повітряні лінії, ну, десь щось трапилось, якісь перевантаження, щось буває, щось вийшло з ладу. Тобто таке буває іноді. Ніхто від цього не застрахований. Але спеціалісти як Горішньоплавнівської дільниці, так і спеціалісти Кременчуцької філії відновили електропостачання та надали, навіть зараз в двадцять сорок три надали напругу на ті кабельні лінії, які вийшли з ладу. Таке буває іноді. Тобто ми дійсно розуміємо, що таке трапилось, що, ну, людям прийшлось більше двадцяти годин сидіти, але е, я вважаю, що в майбутньому такого бути не може.
І всі роботи будуть виконуватись у відповідний до правил термін.
Чи можливо було виконати ці роботи якомога швидше?
Ну, знаєте, ми всі заднім числом, ми всі <laughs> розумні, тому важко оцінювати, що можна, що можна було зробити, знаєте, на протязі доби. Це треба розкладати з моменту надходження скарги до моменту подачі напруги. Тобто будемо аналізувати, дійсно будемо аналізувати для того, щоб в майбутньому при надходженні мінімізувати відсутність напруги у наших споживачів.